Сьогоднішній день в українців розпочався із масштабної повітряної тривоги. Ворог вкотре обстріляв наші міста і села ракетами. Найбільше рашисти цілилися у центр країни. На жаль, маємо влучання. Прилетіло у Вінницьку, Дніпропетровську, Одеську області та в місто Київ. Відомо, що на Одещині пошкоджені два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. У повітряному просторі Києва було близько двадцяти ракет різного типу, усі знищені. На жаль, є жертви серед цивільного населення. Внаслідок падіння частин ракет загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Ще двоє отримали поранення, їх госпіталізували. На Київщині є влучання в енергетичний об'єкт. Попередня інформація про пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, приватних і багатоповерхових будинків, автівок жителів у деяких районах. Переважно це вибиті вікна, ушкоджені дахи та фасад. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Відомо також про влучання на Вінниччині. В обласній військовій адміністрації повідомили, що постраждалих немає, а на місці працюють оперативні служби. Усього під час атаки на Україну росіяни запустили п'ятдесят п'ять крилатих ракет, сорок сім із них сили протиповітряної оборони збили. А передувала ракетному обстрілу атака шахідами. Ввечері двадцять п'ятого січня росіяни запускали в Україну ударні безпілотники зі східного узбережжя Азовського моря. За попередніми даними застосували двадцять чотири дрони. Усі двадцять чотири знищені і переважна кількість у центрі країни. Вночі росіяни також атакували Дніпропетровщину, влучили в промисловий об'єкт та обійшлося, на щастя, без постраждалих. Натомість вчора на Херсонщині окупанти цілеспрямовано атакували місце масового скупчення людей. У Бериславі снаряди влучили в продуктовий магазин, де якраз були люди. Відомо про двох загиблих та п'ять поранених. Ворог стріляв із артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів і танків. Також по області завдали ракетного удару. Обласний центр росіяни обстріляли п'ять разів. Атакували житлові квартали міста, снаряди поцілили в будинки херсонців. Ну і завершимо усе це новинами, які тішать кожного українця. сто двадцять три тисячі вісімсот шістдесят. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла сімсот вісімдесят військовослужбовців і буде ще набагато більше, адже ми віримо в зе ес у.